Що обрати? Платформу з телескопічною апареллю або з відкидною? Здається, різниця невелика. Але саме від апарелі залежить, наскільки швидко, зручно та безпечно ви будете виконувати свої вантажні роботи в логістиці. Платформа з відкидною апареллю – це простота та швидкість. Ідеальна для стандартних завантажень, коли тип кузова не змінюється. Платформа з телескопічною апареллю – це гнучкість. Апарель висувається вперед і точно заходить у середину кузова. Якщо у вас одноманітний вантаж та стабільні висоти, обирайте відкидну апарель. Якщо у вас є потреба в універсальності та точності стикування, я вам рекомендую саме телескопічну апарель. Ви ще сумніваєтесь? Тоді зверніться в Dolever. Ми підберемо, протестуємо і встановимо вам надійне обладнання.